Усім привіт! Renault Kangoo два. Будемо міняти лампочки ближнього і дальнього світла фар. Перегоріла на автомобілі ліва сторона, тобто водійська, і з правої сторони переставили лампочку на ліву сторону. Так потрібно робити по правилах дорожнього руху, тому з правої сторони немає лампочки. Якщо на такому автомобілі потрібно замінити лампочки габаритів, є лючок в підкрилку і через нього потрібно залазити, щоб замінити лампу. Замінили лампочки, тепер світять обидві. Всім вдачі, до нових відео, всього найкращого, пока-пока.